Захопленні адмінбудівлі. Про це він заявив, відкриваючи засідання уряду в четвер пізно увечері. Прем'єр коротко проінформував присутніх про результати міжнародних переговорів у Женеві.
За результатами цієї зустрічі ми очікуємо, що Росія невідкладно відкличе свої розвідувально-диверсійні групи, перестане спонсорувати так званих протестувальників, які тримають в руках автомати А К сто, що знаходяться, до речі, тільки на озброєнні в російській армії, перестане підтримувати терористів і сепаратистів.
Прем'єр підтвердив, що Україна зобов'язалася амністувати тих мирних протестувальників у східних регіонах, які не скоїли злочинів. Нагадаємо, у четвер на зустрічі у Женеві представники України, Росії, США та Євросоюзу домовилися про перші кроки щодо деескалації конфлікту в Україні. двадцять п'ять осіб, затриманих за штурм військової частини в Маріуполі, звільнено з-під варти. На волю відпустили тих, хто не мав при собі зброї чи палець і не був одягнений у камуфляж. Решту допитують. Під час спецоперації проти бойовиків, які штурмували частину Національної гвардії, загалом затримали понад шістдесят осіб.
Злочинці були контратаковані Національною гвардією. Троє злочинців загинуло, тринадцять поранено, шістдесят три злочинця захоплено. Інші розбіглись і зараз переслідуються міліцією.
У Генпрокуратурі згодом уточнили, під час операції з відбиття штурму загинуло двоє сепаратистів, шістнадцять отримали поранення. У бойовиків вилучили зброю, засоби зв'язку та телефони російських операторів. Деякі нападники перебували у стані сильного алкогольного сп'яніння.
В ходе антитеррористической операции было отмечено многими ее участниками из числа милиции большое количество наркотиков, которые были найдены у сепаратистов или там гражданских активистов, в том числе серьезное количество метамфетамина.
Нагадаємо, в ніч на четвер озброєні нападники оточили частину внутрішніх військ у Маріуполі та нахабно вимагали від військових здатися та віддати їм зброю. Незважаючи на вмовляння командира частини, сепаратисти почали закидати територію коктейлями Молотова та стріляти в особовий склад. Після попереджувальних пострілів у повітря солдати відкрили вогонь у відповідь.
Особовий склад військової частини Маріуполя, який відбив збройний напад сепаратистів, отримає за свою відвагу півмільйона гривень від Дніпропетровської облдержадміністрації. Таку винагороду керівництво сусідньої області призначило гвардійцям за те, що не підкорилися бойовикам та не склали зброю.
Большая просьба командира части связаться с нами, или мы сами вечером найдем его и передадим деньги.
Відловлювати сепаратистів правоохоронцям допомагали місцеві жителі. Вони, як і будь-хто інший, хто долучився до боротьби з сепаратистами, можуть розраховувати на щедру премію.
Когда Группа этих граждан пустилась в бегство, за ними была устроена погоня, и часть из них была задержана. Следует отметить, что